Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Ось такий цікавий, гарний та відносно корисний торт я приготувала на день народження своєї доньки. Корисний за рахунок того, що ягідки не проходили ніякої термообробки, не рахуючи морозильну камеру. Почнемо з того, що потрібно підготувати одразу форму та основу. Я використовую бісквітну. Як приготувати, лишу підсказку зверху. Обов'язково затягуємо низ харчовою плівкою, а борти я застелила ацетатною стрічкою. Але це не обов'язково. Далі приготуємо мус. Замочуємо желатин у холодній воді, пропорції в описі під відео. Розтоплюємо, я це роблю у мікрохвильовці, додаємо у шоколад та перемішуємо. У йогурт додаємо цукрову пудру та желатин з шоколадом. Перемішуємо до однорідності. Дуже холодні вершки, не менше 30% жирності, збиваємо до м'яких піків і додаємо йогуртову суміш. Мус готовий. Хочу, щоб торт виглядав цікаво, тому у форми, які я маю в наявності, будемо заливати мус. Частину перекладаємо для зручності у кондитерський мішок. В мене ось такі форми є. Заливаємо мус і обов'язково підстукуємо, щоб виходило зайве повітря. Поверхню форми розрівнюємо. Залишки мусу розподіляємо по формі. Моя має діаметр 22 см. Відправляємо все це у морозильну камеру на 3-4 години. Після того, як мус заморозився, приготуємо прозоре желе. Замочуємо желатин, у сотейнику змішуємо цукор, воду та лимонний сік. Ставимо на вогонь до закипання, знімаємо з плити І сюди ж додаємо желатин. Перемішуємо до однорідності. Я ще вирішила додати харчовий барвник, але можна цього і не робити. Охолоджуємо до кімнатної температури. Тим часом підготуємо ягідки. В мене і свіжі є, і заморожені. Якщо у винограді є кісточки, обов'язково дістаньте їх. Переходимо до збирання. Викладаємо хаотично ось таким чином. І заливаємо 1/3 частиною желе. Ставимо у морозильну камеру на 10 хвилин. Далі викладаємо другий прошарок. Знов заливаємо желе і знов на 10 хвилин у морозильну камеру. Третій прошарок я викладаю гіркою. Заливаю залишками желе і ставлю у холодильник на 3-4 години, можна і на ніч. От і все. На цьому етапі торт готовий. Виймаємо його з кільця, знімаємо плівку. На мій погляд, вийшов він досить гарний, смачний та легкий. Такий торт добре смакує у літній і теплий час. А я дуже дякую вам, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Як завжди, бажаю всім мирного неба та до зустрічі!